Майбутнім абітурієнтам з Тернопільщини реєструватися на пробне ЗНО потрібно на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти за адресою www.test.iv.ua. Там необхідно заповнити форму заяви, яка містить вже звичні контактні дані, та уважно обрати предмети пробного тестування. Таких предметів можна вибрати максимум два, по одному на один день. Проведуть пробне ЗНО вже навесні наступного року, 22 і 29 березня. Після реєстрації абітурієнт має 7 днів, щоб оплатити за квитанцією.
Потрібно протягом 7 календарних днів оплатити цю послугу, і реєстрація буде вважатися здійсненою після того, як здійснено оплату. Потрібно оплатити в будь-якому відділенні банку, будь-якого банку України цю квитанцію про оплату і зберігати її до початку проведення пробного тестування. Перепусткою на пробне тестування буде не що інше, як оця квитанція.
Після 7 січня абітурієнти вже зможуть видрукувати із сайту запрошення на пробне ЗНО, де буде вказано пункт тестування.